Треба посилити роботу або зробити її як-то більш доступною. Ми наче настворювали багато чого в місті. Є у нас психологічна служба на рівні шкіл, у всіх школах є психологи, принаймні на рівні шкіл, те, що я бачу. Ну, треба, щоб інформація про можливість психологічної допомоги була у кожного учня. І ми прямо в цьому переконалися. У нас там центр соціальної адаптації, життєстійкості, HelpPoint, начебто служба у справах дітей, все воно, ну, функціонує, є, але щоб, ну, просто ті бумаги і служби не створювали самі для себе, щоб це не була просто бюрократія. Я чомусь щиро вірю, що ви ефективні і врятували не один такий випадок, не допустили його. Але, ну, це ми пропустили. Пропустили, при тому, що допомога була, ну, на відстані витягнутої руки і, ну, якби своєчасно, ну, не знаю, там, чи могли б ми вплинути на цей випадок, але я і свої особисті провини не знімаю, і всі ми не допрацювали в цьому питанні. Все суспільство, не лише служби, які тут представлені сьогодні.
І ми намагалися збирати класами з залученням класних керівників, тобто через класних керівників, які проводили роботу також з батьками, що це потрібно, година психолога. Ми оголошували заздалегідь тему.
Щомісячно надаємо звіти до Харківської академії неперервної освіти про роботу практичних психологів за програмою «Ти як?». Це щодо профілактики ментального здоров'я, пропрацювання навичок саме, як працювати зі стресом і багато чого. Це не тільки робота з учнями, це і батьки, це і педагоги.
Як воно відбувається? Тобто у вас в розкладі занять є прям якийсь там...
Я зараз скажу, що зачекайте.
У нас в розкладі занять в предметах закладені вже це питання. Наприклад, предмет етика включає питання булінгу, предмет основи здоров'я включає проблеми булінгу, торгівлі людьми.
Микола Михайлович.
Проводяться заняття з практичного психологом, з класними колективами різної вікової категорії, як дистанційно, в дистанційному форматі і класними керівниками, так і очно. Ось, наприклад, в рамках програми ЮНІСЕФ є по надолуженню освітніх втрат, є і компонент PSS, де безпосередньо очно діти зустрічаються, різні вікові категорії зустрічаються з практичним психологом, і вони працюють. Вони пропрацьовують і булінг, і, ну, тобто різні моменти, і психоемоційне налаштування дітей, і підтримка. Тобто ці є моменти. Але, звичайно, в дистанційному форматі є проблема в тому, що деякі діти закриваються, і ми їх не бачимо.
От. Ну, буває таке, що от в класі ходять одні й ті ж самі діти, а залучити ми ж не можемо насильно залучити 100% дітей.
Включена інформація.
Це тільки дозвіл батьків, ну і бажання дитини.
Доброго дня. Сьогодні ми зібралися зі службами, які в місті надають соціально-психологічну допомогу його мешканців. Ця нарада була скликана терміново для того, щоб відреагувати на випадок, резонансний випадок з самогубством підлітка в нашому місті. Тому ми проговорили, в який спосіб можна більш ефективно донести інформацію. Від себе особисто нагадую, що в місті діє багато ініціатив, за якими ви можете отримати соціально-психологічну підтримку. Це наш Центр соціальної адаптації, Центр соціальних служб, наш Центр життєстійкості, HelpPoint. Тому всі вони і психологічна служба на рівні практичних психологів шкіл. Крім того, є гарячі лінії. Будь-хто, хто опинився в надскладних психоемоційних обставинах, може звернутися за такою допомогою. Більш того, нами було вирішено провести цикл лекцій таких освітніх для батьків, для школярів, де вони зможуть отримати базові навички щодо психологічного здоров'я, як допомогти собі в таких станах і оточуючим людям, бо вони перші, хто є дотичними в таких історіях. Це рідні, близькі, які можуть надати допомогу не лише собі, а й ще своїм близьким людям. Тому всі ці заходи будуть нами реалізовані як реакція на цей сумний випадок. Від себе особисто хочу додати, що що б не трапилось в вашому житті, варто жити, варто його продовжувати, бо світ прекрасний, Україна переможе, ми матимемо яскраве, світле, мирне життя, яким не варто нехтувати. Що б не сталося в вашому житті, ви завжди зможете знайти підтримку як через наші служби, так і через своїх рідних, близьких, оточення.